Добрий вечір, мої дорогенькі підписники. Ви мене часто питаєте і по дзвонкам, і так у сповіщеннях, що можна самому зробити от розлучниці, полюбовниці. Я знайшла в діда Нестера у книгі дуже дійовий шепоток. Він читається три рази зранку, коли от неділя починається, в понеділок. Тільки з самого-самого ранку треба, коли ще все спить. <clears throat> Так, може, 4 ранку або в 5 ранку. Так, даю я <clears throat> цей шепоток. Ви, як будете читати, форточку відкрийте і віконце, так, коли сонечко сходить, так і говоріть. Читаю дідовими словами, змінювати їх не можна. Яка в нього була мова, така й була, ну вона, головне, що вона допомагала людям. І так, читайте на форточку. Як змія холодна та страшна для тіла мого мужа, так і щоби, називайте її ім'я. Якщо ви її ім'я не знаєте, то просто кажіть: розлучниця, полюбовниця. Казалось бы моєму мужу, хуже змії подколодної, змії болотної, змії водяної, страшней покойницы холодної. <clears throat> 40 святих раз, 40 святих два, 40 святих три. Моєго мужа при мені <clears throat> держать, а заговор мій на неї, на неї називайте ім'я. Хай вона забирає, з ним спочиває і рот їм закриваю. Такий буде дуже шепоток для того, щоб розлучити вашого чоловіка чи коханого з розлучницею. Це дійовий. Я приміняла його багато раз. Просто трошки він в мене був, якби він захований, бо у записах в діда була. А це як розбирала записи, знайшла. Хай він вам допоможе. Хай ніколи ні в кого вас не буде розлучених сімей. Хай всі живуть в парі, живуть у добрі, в злагоді, любові.